І надзвичайна ситуація стала, ми давно про них не говорили, ми давно про них не згадували. Вони канули ніби з білих яблунь дим. Росіяни співають таку пісню, оця росіянська пісня, вона стала дуже актуальною до вагнерівців. Забули ми вже, як виглядає Іосиф
Кобзон? Його теж забули.
Ні, Іосиф Пригожин, Євген Пригожин.
Ну, та Пригожин,
Колишній очільник вагнерівців, ми забули, як він виглядає. Колись була настільки, настільки потужна сила. Вагнерівців на Україні нібито вже немає. Але вагнерівці, приватна військова компанія Вагнера, вона воює в різних куточках світу.
та Пригожина теж.
Наприклад, в африканському континенті їх було багато, в Сирії їх було багато. І от такій країні, як Малі, буквально нещодавно повстанці з етнічної групи Туарег заявили, що 10 солдатів і найманців Вагнера були вбиті і поранені буквально за 2 дні боїв біля алжирського кордону. Reuters розповіло, що вагнерівці діяли на боці урядових військ Малі, а за повідомленнями руху «Постійні стратегічні рамки для миру, безпеки та розвитку» бійці захопили бронетехніку, вантажівки, цистерни під час боїв у прикордонному місті Тінзаутен. Армія Малі визнала факт боїв з туарегами. Ширяться відео з загиблими полоненими вагнерівцями. Ну і було розбито їх, просто вони розлетілися на шматки. Таке враження, чесно кажучи, Олесь, глянь, глянь кадри.
Та я бачила це.
Таке враження, чи якусь гранату в них кинули, чи якась ракета в них прилетіла, ніби був авіаудар. Я не знаю, чим це виглядало. Російські засоби масової інформації розповіли про цю ліквідацію вагнерівців у Малі, що там взагалі був знищений один з командирів, серйозних командирів Вагнера, його звуть Антон Єлізаров, в нього позивний «Лотос». Він брав участь у вторгненні в Україну і керував штурмами під Попасною, керував штурмами під Сєвєродонецьком. От він, бачиш, він був дуже наближеною людиною до Євгена Пригожина.
Угу.
Під Лисичанськом, під Вуглегірською ТЕС, під Соледаром. І до банди Пригожина, він, до речі, закінчив Рязанське вище десантне училище, він потрапив у в'язниці, сидів по справі 20 офіцерів, які займалися оборудками службового житла. Він отримав поранення, отримав звання Героя Російської Федерації і так званих ЛНР і ДНР.